Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні в випуску обговоримо наказ WBO провести обов'язковий захист Олександру Усику проти Джозефа Паркера, як це вплине на бій за абсолюта проти Даніеля Дюбуа та інші новини боксу, зокрема бій на вихідні, тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Не будемо ходити довго навколо, а розпочнемо з самого цікавого. Об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик у середу отримав від WBO наказ розпочати переговори щодо обов'язкового захисту проти Джозефа Паркера. Наказ про бій Усик Паркер було надіслано електронною поштою від засновника та голови WBO Луїса Батісти Саласа, промоутеру Олександру Красюку та Френку Воррену. Після чого офіційне повідомлення з'явилося на сайті Всесвітньої боксерської організації WBO. Просимо взяти до уваги, що Комітет чемпіонатів світу WBO цим наказом зобов'язує розпочати переговори між Усиком та Паркером для виконання обов'язкового захисту титулу WBO у надважкій вазі. Згідно з цим рішенням, статус тимчасового чемпіона WBO буде негайно скасований. Відповідно до нашої політики наявності лише одного чемпіона світу в кожній ваговій категорії, йдеться в заяві організації. Прийняття цього рішення зайняло деякий час. Усик є повноправним володарем титулу WBO, тоді як Паркер володіє тимчасовим поясом організації, титулом, який з'явився ще у 2022 році під час бою Джойс Паркер. Тоді Паркер програв нокаутом. Згодом тимчасовий пояс повернувся до Паркера після перемоги над Джилеєм, а загалом з 2022 року тимчасовий титул був вже розіграний 5 разів. WBO дала Усику та Паркеру 30 днів на досягнення домовленості, після чого поєдинок буде виставлений на промоутерські торги. Однак це повідомлення може виявитися лише формальністю, адже Усик досі розмірковує над своїм наступним кроком. Після перемоги над Тайсоном Ф'юрі у грудні минулого року. Той бій став реваншем після першої зустрічі у травні 24-го року, коли Усик переміг роздільним рішенням і завоював звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Водночас Паркер не входив до числа його ймовірних суперників. Більше того, у середу вранці Красюк заявив, що команда Усика працює над організацією бою з чинним чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа. Дізнавшись про це, Туркі Аля Шейх чи то щиро, чи з глузуванням написав у соцмережі «Вау, удачі!». При цьому раніше промоутер Дюбуа Френк Уоррен заявляв, що хотів би влаштувати бій з Усиком на лондонському стадіоні Вемблі, щоб його підопічний мав перевагу домашніх стін. Цей поєдинок – реванш їхнього бою 2023 року, в якому Усик нокаутував Дюбуа. Потенційно можна було б знову об'єднати всі основні чотири титули у надважкій вазі, але це можливо лише в разі, якщо WBO не позбавлять Усика титулу за відмову від бою з Паркером і вирішення питання з тимчасовим поясом. Тож питання все ще залишається відкритим, але бій за абсолюта явно під загрозою, і глузуючи, шейх явно натякнув, що знає те, чого ще досі не знали інші. Як на мене, то бій проти Паркера буде цікавішим, так як Усик вже бився з Дюбуа. Було б добре, якби Усик провів захист із Паркером і вже потім провів об'єднавчий бій. І це буде якраз два поєдинки, які він хоче провести до завершення кар'єри. Але за той час, поки Усик захищатиметься, інші організації теж можуть ввести обов'язкові захисти, окрім WBA, які дали Усику 2 роки. З іншого боку, обов'язкові захисти – це добре для боксу, хоча це може поламати плани Усика стати знову абсолютом. Побачимо, як воно буде.
Тим часом саудити, а саме TKO Group, планують монструозний суперкарт, в якому буде бокс, ММА і навіть реслінг, але точної дати ще немає. Аля Шейх заявив, що першим івентом від новоствореної промоції стане вересневий мегафайт Канело Альвареса проти Теренса Кроуфорда. Відомий експерт боксу Ден Рафаель висловив думку про майбутній вплив нового проекту боксерської ліги від Туркі Аля Шейха та президента UFC Дани Вайта. Це глобальний спорт, і багато людей беруть участь у цьому спорті по всьому світу. Уявлення, що ти можеш якимось чином мати спорт лише з одним титулом у кожному дивізіоні, це смішно. Подивіться на всі речі, які зараз відбуваються довкола Бівола, який володіє 4 титулами, має гору організацій, які мають обов'язкових претендентів. WBC призначив обов'язковим претендентом Бенавідеса. Міхаель Айферт прийняв відступні, щоб у Бетербієва та Бівола був реванш. Іншими словами, якби був лише один титул, то хлопці чекали б титульного шансу довгі роки. Я не думаю, що фани дійсно хочуть побачити один титул. Так, у нас цілий набір титулів і сподіватимемося, що вершки спливуть до гори, і ці чемпіони будуть битися один з одним. Але ідея того, що буде один титул у світі, це буде як кінець величі боксу. Я із цим взагалі не згоден. Я не думаю, що нам потрібно прямо 4 титули. Це може звучати не дуже, але мені начхати. Я за те, щоб було 4 замість одного, просто виходячи з того, щоб у топових бійців були суттєві бої. А тепер до іншої новини. Після того, як стало відомо, що чемпіону IBF у першій середній вазі, росіянину Бахраму Муртазалієву, не вдалося домовитися про поєдинок з американцем Верджилом Ортісом. Бажання організувати бій із Бахрамом для свого підопічного висловив промоутер українця Сергія Богачука Том Лефлер. Якщо чесно, цей бій необхідно організувати. Я вже спілкувався з командою Бахрама. Вони хочуть битися з Богачуком, а Богачук хоче битися з Бахрамом. І на папері це бій року. Богачук не боїться нікого у категорії до 69,9 кг. Він це вже довів. І я не знаю жодного іншого боксера, який би завоював титул тимчасового чемпіона WBC, а потім одразу провів перший захист проти Верджила Ортіса. Богачук проти Бахрама – це неймовірний бій за титул чемпіона IBF. Окрім цього, Топ Ранк Боба Арума офіційно оголосив бій 4 травня на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі між абсолютним чемпіоном другої легшої ваги японцем Наоя Іноуе проти американця мексиканського походження Рамона Карденаса. Ну нарешті Іноуе не битиметься вдома в Токіо. А вже в цю суботу, 15 березня, відбудеться вечір боксу, в якому Нік Болл повертається до рідного міста Ліверпуля для другого захисту свого титулу WBA у напівлегкій вазі проти Ті Джея Догені, який бився з Іноуе. Трансляція буде, як завжди, в нашому телеграм-каналі. Їхній бій відбудеться в ніч суботи на неділю після опівночі за Києвом. Але почнемо дивитися раніше, близько 22:00. І на завершення хочу порекомендувати вам свій магазин картин на магнітах. Посилання ви знайдете в описі під відео та закріпленому коментарі. Обирайте картину з улюбленим боксером. Є різні варіанти з Усиком, Тайсоном Ф'юрі, Мухаммедом Алі, братами Кличко та іншими. Також можна замовити будь-яку іншу картину. Це може бути боксер, футболіст чи навіть особисто ви. Тому не зволікайте та замовляйте. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!